На Черкащині офіційно стартував опалювальний сезон. Про це під час брифінгу повідомив очільник області Ігор Табурець. Готуючись до опалювального сезону, врахували всі ризики воєнного часу та попередній досвід. Особливу увагу, зі слів Ігоря Табурця, приділили відпрацюванню планів реагування на надзвичайні ситуації, а також формуванню резервів пального й автономних джерел живлення.
Забезпечені сьогодні саме резервними каналами живлення, саме об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого регіону, життєдіяльність громад і об'єктів соціально важливих, соціальної сфери, становить сто відсотків, сто відсотків забезпечення і, відповідно, забезпечення паливом у нас теж все передбачено і все готово.
Енергетики, газовики, комунальники та рятувальники працюють у цілодобовому режимі. Аварійні бригади готові оперативно реагувати на можливі ситуації. Питання проходження опалювального сезону перебуває на контролі президента України Володимира Зеленського. Напередодні він доручив розпочинати опалення відповідно до температурних показників.
Першочерговими пріоритетами, звісно, щодо включення, у нас це соціально важливі наші об'єкти, це лікарні, це школи, наші дитячі садочки. І якщо говорити станом на зараз, ще до активного включення до цих процесів, сьогодні дитячих садочків включено до, підключено до тепла орієнтовно, якщо в відсотках брати до загальної чисельності, десь сорок один — сорок два відсотка. Школи у нас практично десь в районі п'ятдесят відсотків і, звісно, медичні заклади ми максимально намагалися підключати.
В області вже запущено половину котелень, що забезпечують централізоване теплопостачання споживачів. Найближчими днями планують підключити решту. За прогнозами тепловиків, технологічний запуск триватиме два-три дні, після чого опалення поступово з'являтиметься у житлових будинках.
Ми передбачаємо в сегменті підготовки і готовність наших пунктів незламності. Вони в нас будуть як і пунктами обігріву на випадок критичної ситуації. У нас їх двісті два саме цих пунктів. Вони всі зараз в режимі такому перебувають стендбая, тобто готовності до термінового включення. На всі вони перевірені на комплектність, особливо в частині теж наявності запасу палива. Передбачається, що як мінімум на три доби цей запас палива є.
Триває робота над забезпеченням додаткових потреб для стабільного проходження опалювального сезону в області, зазначив Ігор Табурець.
Звертаюся і до всіх команд наших територіальних громад, до всіх комунальників наших територіальних громад щодо відповідальності за ці процеси. Нарад було проведено відповідно чимало, відпрацьовані плани реагування. У кожній територіальній громаді практично такі плани є, і сподіваюся, що вони нам не знадобляться, але Е, Готовність у нас така стовідсоткова.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».